Це ранок вдома, і ми раді зустрічати у нашій студії гостя.
Сьогодні до нас завітає голова правління громадської організації «Реформація», засновник видавництва «Наш формат» Владислав Кириченко. Ми поговоримо про програму «Військо читає», яка забезпечує якісну літературу військових і потребує нашої підтримки.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Рада вітати вас, прошу.
Дякую.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Будь ласка, сідайте. Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Отож, про що та для кого програма «Військо читає»?
Добрий день ще раз. Програма «Військо читає» розрахована на військових, причому від курсантів до генералів.
Ого.
Вона діє вже п'ять років. За п'ять років ми продали більш ніж сто тисяч книжок в З С У, Нацгвардію і так далі.
сто тисяч
сто тисяч книжок, книжок, підручників, статутів.
А як це працює? За чий рахунок закуповуються книжки?
Ну, в нашій спільноті, це спільнота української реформації, ну, є достатньо людей, які здатні розуміти виклики складніші за дрони, за тепловізори і так далі. Це теж важливо, але без книжки військо не є повноцінним. Тобто у нас є донатори, їх насправді навіть не сотні, а тисячі, от, людей, які від ста гривень там, до необмежених сум, тому що ну, сто тисяч книжок – це, ну, це великі гроші.
донатять, так? Ну, на сьогоднішній день одна книжка коштує чотириста-п'ятсот гривень.
Це, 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 ну, ясно, що ми закуповуємо видавництво книжки і друкуємо дешевше, ніж чотириста гривень, але ну, в середньому, якщо усереднити, ну, це гривень, якщо взяти, ну, трохи дешевше, тому що книжки е, дорожчі, статути, посібники, вони друкуються на дешевшому папері.
двісті, триста.
Це функціональна штука, яка довго не живе, так? Якщо я командир взводу і мені треба бойовий статут, він проживе мене, ну, мій прожив три місяці перший.
Ну, звичайно.
Він був один на батальйон. Таке враження, що крім мене ніхто не читав. Тому що, ну, перше, а не було розуміння, що треба читати статути, тому що е, більшість людей в Україні до війни в війську не були.
М-м.
А от, і в них з цим біда, з розумінням, що таке військо, для чого статути, для чого читати посібники і так далі.
Так.
От. Ну, наразі ситуація краща, але вона далеко від ідеальної.
Але ми намагаємося, щоб вона була дійсно краще, як ви кажете.
Так, але сто тисяч – це капля в морі, насправді, а тільки в бібліотеці е, Національної академії оборони двісті двадцять тисяч книжок. З них реально сто сімдесят треба викинути, бо вони або застарілі, або російською мовою і так далі.
І залишається тридцять тисяч.
Залишиться тридцять-сорок тисяч, так. А це тільки, тільки один університет військовий, розумієте?
Угу.
На вашу думку, в чому зараз е, актуальність саме читання книжок у війську?
Дивіться, без читання книжок офіцер не буде повноцінним офіцером, не буде лідером, не буде людиною, яка здатна приймати швидкі і правильні рішення.
Тобто, якщо до війни в мене ще були не то що сумніви, а відчуття, що я б'юся головою в закриті двері, то на війні до мене чітко прийшло усвідомлення, що це треба було починати раніше. І це взагалі-то має бути е, головний біль держави, а не волонтерів. І дуже сумно, що на третій рік повномасштабної війни, на одинадцятий рік війни у нас проблемами постачання інтелектуальної зброї до війська займаються волонтери. Оце, оце найсумніше в цій історії.
А е, чому віддають перевагу, читаючи?
Якщо беремо книжки, дивіться, у нас ми поставили шістдесят з гаком тисяч статутів, посібників, настанов, наказів, інструкцій і так далі, от, які були першочергово треба, такі базові.
Угу. Так, так.
І сорок шість, мені здається, тисяч книжок мотиваційка, художки мало, в основному це нонфікшн, менеджмент, тому що військо – це корпорація.
Ну, звичайно.
І без нормального менеджмента корпорації не буде. І якби наші генерали читали книжки з менеджменту і світоглядні книжки, то за два роки з тих тисяч людей, які прийшли з бізнесу, з скілами, так, сержантами, капітанами, могли б вже вирости полковники, розумієте?
Угу.
І це була б мегакорпорація, цей шанс був просто втрачений.
Так.
На жаль, тому що генерали не читали правильних книжок. І в мене мрія, що за десять-п'ятнадцять років у нас словосполучення генерал-інтелектуал не буде викликати гумористичного реготу.
Угу.
І військові будуть елітою цієї країни.
Я правильно зрозумів, що ви постачаєте е, не тільки книжки з видавництва «Наш»...
Ні, не тільки.
Що...
Наш формат.
Не тільки. У нас є перелік літератури, в тому числі книжки нашого формату, тому що ми сфокусовані на консервативній літературі, так, яка формує особистість громадянина.
Мгм.
Там значна частина книжок нашого формату, в тому числі, тому що наш формат, скажімо, дає максимальний, ну, це, грубо кажучи, з однієї кишені в іншу. Так?
А хто за... А, е, перепрошую.
Але, але у нас половина книжок – це інші видавництва. Просто наш формат сфокусований на літературі, яка формує особистість громадянина, неважливо, чи топ-менеджер корпорації, політик, президент чи генерал.
Угу.
Ми на цьому сфокусовані.
А хто займається відбором книжок?
У нас, дивіться, у мене з чотирнадцятого року таке коло знайомств склалося досить широке серед тих військових, які є справжніми лідерами, інтелектуалами, людьми, які читають книжки. Тобто і в силах спеціальних операцій, і в ГУРі, і так далі, є люди, які читають книжки. Так, вони переважно доросли тільки до полковників, так? Але це дійсно майбутня еліта військова, так? І на вибір книжок впливають саме ці люди. Люди, які читали книжки і підбили танк.
Угу.
А куди ви відправляєте ваші бібліотечки ось ці?
А, дивіться, у нас, е, ну, у нас є дві категорії відправок. Є відправки то от прямо на нуль на нуль, коли людина, ну, буває так, що людина з нуля дзвонить, каже, в мене буде два, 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 два.
Солдат, звичайно, солдат, так, дзвонить?
Е, переважно, е, ну, скажімо так, якщо брати статистику, то переважно сержанти. Ті, ті, хто прийшли е, взагалі без нічого, стали сержантами, лейтенантами.
Сержант.
Тобто е, це сержантська, сержанти, лейтенанти, от, полковники. Тобто е, у нас книжки йдуть е, прямо в підрозділ на нуль, підрозділи йдуть на е, П П Д в бібліотеки і е, військові навчальні заклади.
От, і госпіталі. Це основні чотири категорії.
Угу. Ну, госпіталі так, шпиталі дуже багато хто читає, це правда. І вони читають історію України, військове діловодство і ще щось.
Е, ну, діловодство, діловодство навряд чи, їх діловодство їм стає з нашою паперовою е, тяганиною. А це дуже широкий спектр. Ну, переважно чомусь, е, не тільки, скажімо так, на досвіді свого батальйону, так, у нас читали переважно нонфікшн. У нас був специфічний батальйон, там дуже багато було людей, е, які були знайомі до війни, і контракти підписали до війни. Це така була тусовка інтелектуальна, це е, менеджери е, середньої вищої ланки.
Угу.
От, е, але все одно переважно читають нонфікшн. Тобто госпіталь більше йде художки, а ну, найвідоміша книжка на війні по купі фотографій від купи людей, в тому числі е, англійською мовою, це Канеман «Мислення швидке і повільне», дуже популярна книжка.
Цікаво.
До речі, ви до нас прийшли не з пустими руками.
Можна подивитися так, що
Так. А це новинки. Просто насправді, чесно, я не заїхав в офіс. У мене в машині просто були е, книжки наші новинки. Це «Трубадури, Трубадури імперії» Єви Томпсон. Це як е, російська культура е, пробувала, так, пробувала дорогу, торувала шлях імперіалізму.
література і колон... колоніалізм, да.
А от. Це вам пригодиться е, для наведення порядку в справах і не по кей пі ай, а по О К Р, бо кей пі ай це...
А це видавництво саме наш формат книжки.
Так, це наш формат.
Угу.
Ну, якби я дарував якогось іншого видавництва книжки, це було б трохи дивно. Просто в мене...
<laughs>
Да, це дуже помічна е, книга для тих, хто мислить в категорії ха ка ер, тобто емоційного менеджменту, а, а не тільки кей пі ай, там де цифри. От. А це от, е, одна з моїх улюблених книжок. А це якраз це, це, та, це, це не той Карнегі, що був жуліком і цей, а це людина, яка е, заробила купу грошей і всі витратила на благодійність.
Ендрю Карнегі, ну, звичайно, слухайте. Ні, ну це інше, я знаю.
От Карнегі, Стенфорд. Е, дуже хотілося, щоб наші олігархи перестали мірятися яхтами і кобилами халтекінської породи, я маю на увазі саме коней.
Мгм.
Я це подивлюсь.
От. А почали вкладатися в освіту, просвітництво. Можливо, тоді у нас колись постане свій Стенфорд. Це такі, знаєте, утопічні мрії, але е, ну, тридцять років достатньо для того, щоб вже наїстися і почати думати про щось е, більш високе, ніж про е, нижчі шаблі е, піраміди Маслоу.
Так. Цікава думка його. Ганьба людині, яка помирає багатою.
Так, тому що ви маєте гроші, лишите на університет, ну, можливо, на церкву, можливо, на сиротинець, але краще на університети.
М.
А? Тому що в Україні немає університетів. Саме тому і нема, тому що нема своїх е- мегамеценатів.
Дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо за те, що ви робите. Це важлива справа і
Бажаємо, щоб якомога більше військових було обізнаними, начитаними. І, як ви сказали, щоб генерал-інтелектуал, це була норма для
читали.
Норма, як в Америці, Британії.
України.
Так, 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 так. Друзі, сьогодні у гостях «Ранку вдома» був голова правління громадської організації «Реформація», засновник видавництва «Наш формат» Владислав Кириченко.
Дякую вам.
Дякуємо за вашу просвітницьку діяльність.
Дякую вам.
Удачі вам!
Дякую.